Говорять про здоров'я і коли вони просувають бізнес, ми тоді краще чуємо, бо вони не говорять лишніх слів. Я дуже захотіла, щоб у мене в команді з'явився чоловік. Я приїхала від вас, і та дівчинка, що була на презентації, юна. Я захотіла, щоб в мене був чоловік, щоб в мене були юні діти, бо їм треба доносити цю інформацію, бо в них культури споживання нема геть ніякої. Цьому не вчать, цьому не вчили нас, і ми звикли стереотипно користуватися тим, чим користувалися магазин, що пропонує. Дешевше, якісніше, як без того, що розумієте. Да? Хтось дорожче купляє, може органіку якусь, але це не є культура спорту, це хто де що почув. Да? А це про здоров'я. І тоді в мене такі виникли бажання з молоді працювати, чоловіка обов'язково десь собі такого класного знайти бізнесмена, бізнес. Приїхала додому, а позвонила Ігорю, бо ми давно знайомі, дружимо, сім'ями дружимо. От він сказав, я чуть нічого не хочу. Хочеш, бери Настю, це внучка. Ну, десяточку, я ж хотіла дівчинку, юну дитину. От, і на наступну презентацію він нас привіз сюди, до вас. Насті сподобався масажний крем. Вона просто, вона була супер вражена його якістю. Ось їй було жарко, вона нанесла собі на шийку, їй стало прохолодно, сказала, все, хочу масажний крем, реєструємося. Зареєструвалися, взяли масажний крем, щось там ще. А потім, коли їхали додому, говорили, ось Настя мене давно знає, знає, які в мене є здібності, скільки я де працюю. Кажу, Настя, хочеш навчу? Вона каже, все, давай. І через 2 місяці Настя стала лідером. Але Миронович, він сказав, Настя, я тобі допоможу, дитина мала, мала, да, 21 рік Насті було, мала дитина ще.
А хто під ким? Настя Зверху.
Настя зверху. Він сказав, Настя, я тобі допоможу, але зробимо так.
Спочатку внучка, потім
Я реєструюся з Галею, з дружиною під тебе, бабушка з дідушкою. Ось, і всі люди, кого я рекомендую, ставимо під мене. Бізнесмен мислить, розумієте? Він сказав, чуть не хочу, на всіх презентаціях, де він там нас куди возив, його не було в залі, ніхто, це ж вопроси рішав. Да. Через 2 місяці Настя стала лідером. З перевиконанням балів на навіть більше, ніж я зробила, 251 бал був. Але ті люди, кого рекомендував Ігор, ставили під них, а ті знайомі, хто були Настіні, ставили під Настю. Ігор став лідером, і з цього часу Галя все замовляла, все вживала, в домі повністю весь Ерсаг, бо вони люди розумні, з головою.
Це ти про мене вже?
Да, Ігор.
Замість вас.
Дай йому розказати, Таня.
Почекай, хвилиночку, почекай, почекай. Ось, і коли прийшов Настя лідер, Настя отримала гроші, на стипендію, навчається, отримує гроші від Ерсаг, вони є геть не лишні. І, значить, проходить якийсь там час, рік, мабуть, чи більше, я в Туреччині на семінарі. Галя слухає всі наші відео. І я, значить, розказую, там що з-під поли записують, я навіть не знала, що вони записують. Значить, і я говорю, називаю свою зарплату, кажу, у мене ще там трошки часу, моя мета 100 тисяч. Це для мене елементарно, я розумію, як це зробити. Ось, і далі мета протягом року розвинути структуру своїх лідерів, тому що мене їх багато, навчити робити те, що вже роблю я. От, і вже класний старт з півмільйона і далі. Я бачу, як це зробити. Тому що коли ми приїжджаємо В Туреччину на семінар, приїжджає дитина 27 років, для мене це дитина, в мене дитина старша, ніж вона, да? Медсестра. Вона рік в бізнесі, і в неї дохід 20 тисяч доларів. Розумієте, да? Все в нашій голові, повірте. Я тут кайфажорила, я тут нічого не робила, поки Ігор не з'явився. Я працювала час в день. Зараз мені нема коли ні їсти, ні спати, ні дихати. Бо є Миронович, і далі він сам. Да, і він, Галя дивилася, значить, відео, і він почув, що я там щось кажу за півмільйона. <laughs> Коротше, я приїжджаю з Туреччини, дзвонок. Так, Таня, нам треба зустрітися. Я кажу, по якому поводу? Я тобі розкажу, приїжджай на каву. От, і приїхав, так, блокнот, так, розказує, <laughs> як тут гроші заробляються. З цього часу 2 місяці пройшло, обидва 2 місяці він на перших місцях, в нього вже четвертий лідер, там десь росте. Коротше, розказує, передаю слово, бо вам буде цікавіше, він у нас такий прикольний.
Дякую. І перебивати не будеш?
Не буду.
Десь приблизно 1,5 року.
Голосніше говоріть, будь ласка.
Пробачте, хто захоче, той почує. Десь приблизно 1,5 року наша сім'я користувалася цим продуктом. Ну, як війшло, вже ви почули. От. І коли ми відпочивали в жовтні місяці в Закарпатті з дружиною, я її запитав, кажу, ти що, вже таблетки не п'єш? Ні, не п'ю. Ну, медичні мається на увазі. А мене там і важка операція, і так далі, про це я вже не хочу говорити. Кажу, добре, я не буду пити. І жовтень, листопад, грудень, січень, п'ятий місяць. П'ятий місяць я вже не споживаю ніякі таблетки, не зважаючи на те, що в мене дуже великий тиск був, і в мене друга група інвалідності. Ну, будемо казати, що саме перше за діло дійсно то, що говорила Тетяна. І коли я їй позвонив, то я їй сказав, кажу, Тетяна, ти готовся і пиши бізнес-план, розрисуй, як дійсно можна дойти до 500 тисяч. Чого? Тому що я в тих компаніях мережевих, яких я працював, я непогано заробляв. Но такого плана 500 тисяч, ну, я не ставив. Ми зустрілись, поспілкувались. З 18 жовтня я почав займатися бізнесом в компанії «Ерсаг». За цей час на сьогоднішній день в мене в структурі 94 людини. Це я вчора сів, думаю, сяду, посчитаю. Що, ні, ну самому цікаво, <laughs> так як ви знаєте, тут стояв біля Наташі. От. А тут раз дзинь, бали зайшли. <laughs> Дзинь, бали зайшли. Що я можу сказати про цей мережевий маркетинг? Ну, так не буває.
Да, так не буває, тому що у мене досвід 17 років роботи в мережевому маркетингу. І якщо ти там не попотієш, якщо ти там не попрацюєш, то так нічого легко, як говорить Таня, і є. Да? Перших людей, які я приводив, з 19 людей, 15 людей підписалось.
Оце статистика, так?
Так я сказав, так не буває. Да? В мене зараз, в мене в першій лінії небагато, в мене в першій лінії 18 людей. Що я зрозумів далі, що треба, ну, треба ними займатися, треба їх в першу чергу, можливо, навіть, ну я не думав, що я таке буду говорити, навіть не на бізнес розкручувати,
Не кажи такі слова. Запрошувати.
направляти. Ні, я вже маю на увазі, коли вони тут, коли вони вже в структурі, тобто коли вже люди підписані, то більше все-таки я бачу, на що потрібно.
Да.
Потрібно їх влюбляти в продукт, щоб вони теж розуміли, як цей продукт в першу чергу діє на них, діє на сім'ї, ну а потім, так як Таня сказала, потім воно так робиться. А чому?
Легко, просто і красиво.
Тому що, дивіться, от коли я, наприклад, знаю, що воно мені допомогло. Якщо я знаю, чим я користуюсь і дійсно не п'ю медичні препарати, хоча мені написали, ви самі розумієте, ці лікарі написали, ні, ні,
Можна я скажу? Ігор, ну пожалуйста.
Ти ж обіцяла не перебивати.
коли лікарі написали, що це пій на постійно, це пій на постійно, це пій... Да, я взяв ризик на себе. Ну так, а якщо ми не будемо брати ризик, ну саме перше, ми не будемо, мабуть, не будемо здорові, ну і не буде успіху.
Відповідальність.
Да, просто ризикуйте, закривайте очі, ризикуйте.
Тобто ви запрошуєте до продукту.
Так, так. Я навіть не запрошую на продукт, я стараюсь зараз ділитися. Я ділюся тим, що в мене вже вийшло, я ділюся то, що вже в структурі. Приїжджаємо, от ми зараз в Черкасах працюємо, приїжджаємо на другу неділю після того, як зробили презентацію, а жінки приходять і розказують, і ти дивуєшся, йолки-палки, ще не встигли отримати продукцію, а вже отримали результат. Скажіть, будь ласка, як можна цим не ділитися? Як? Ми не маємо права цим не ділитися. Я, знаєте, я по життю дуже люблю задавати питання. І от я, коли приходять на зустріч, я задаю питання. Чому я це сказав? Тому що в мене теж є питання до вас. Якщо у вас є питання, задавайте. Чому? Тому що так краще працює.
У мене є питання. Можна я скажу? Дивіться, йшла мені. Значить, слухайте, я його знаю, мабуть, років 7 до того, як він зареєструвався, знала. У нього холестерин завжди був дуже високий, 7 менше не було. Пив завжди кучу таблеток і тиск був високий, як чоловік. Вже состоявся, гроші є, хата є, все є, здоров'я нема. Ось. І коли він прийшов сюди і почав вживати нашу продукцію розумно, послідовно, з того моменту, як він прийшов працювати, йому лікар, йому балухата Розповіла програму, і він почав вживати правильну продукцію. Через півтора місяця він пішов, зробив аналізи, в нього холестерин, який роки був 7, щоб він не пив, щоб не... Норма 5,4, здається, а в нього 4,0. Це просто космос, ребята. З тиском у нього все набагато краще. Вже не такий, як був сумасшедший, буває, що піднімається, але він ліки не п'є. Він просто використовує масажний крем, який має бути у кожного. Тому що затилок намастив 20 хвилин, і в тебе тиск нормалізувався.
Да, це я сам провіряв.
Судинки розширилися.
Да, взяв просто попив олива, олива і масажний крем.
Да, судинки розширилися, тиск, да. Олива і масажний крем. Це з ним завжди.
Отак. Ну, а взагалі мій любимий продукт, хто вгадає, який мій любимий продукт?
Кава.
Ну, каву я взагалі не люблю.
Гриби.
Баню.
От хитра, знає.
Таня, тобі подарок.
Ти знала.
Мені дуже подобається баня. І коли ми, я думаю, що це не сильно секрет, коли ми пішли діагностику проходити, я пройшов діагностику, потім проходить Таня.
Кажіть.
А Світлана каже: Тань, ти пробач, будь ласка, но стан крові в Ігоря в рази краще, ніж в тебе. Саме перше питання, яке я їй задав. Кажу: Тань, ти п'єш баню? Ні. Я баню п'ю, знаєте, що таке піпетка від оливи? Ну, скільки там влазить. То я п'ю мінімум 6 піпеток в день.
А для чого так багато?
Для чого так багато?
Можна менше.
Ну, дивіться, що...
Ні, не треба, нормально. Вони не шкідливі.
Ні, от що... Ні, дивіться, по-перше,
Да.
дивіться, дівчат, саме перше ви повинні самі собі сказати. Я відчуваю себе прекрасно. На сьогоднішній день я дозволяю собі від 12 до 15 кілометрів ходити кожен день. Буквально десь 2 чи 3 дні назад зрозумів, що дуже гарно ранком бігать по ступенькам, тільки знизу вверх.
А, да, він же з хати переїхав в квартиру, він продав будинок.
Да, я на ліфті не їжджу.
Він не хоче вже працювати кругом. Да.
Для чого, Світлана, для чого 6? Я не задаюсь цим питанням. Я відчуваю себе гарно. Далі.
Задайте питання всім, я вам розкажу.
Потом, давайте потом. Мы пишем.
Дівчата, дивіться, далі що я роблю. От, наприклад, дві випив ранком, для того, щоб там наводився, всередині нашого організму наводився порядок. Потім, наприклад, ви пообідали, з'їли щось, ну, чи жирне, можливо, там, чи той же самий хліб, чи, можливо, це саме солодке. Мені жінка зразу пів стаканчика налила води, дві піпетки туди, і я п'ю. А чого? Тому що там є що вбивати. Просто, знаєте, немає такого, що можна було б нас розрізати і показати, що там знаходиться. Но там є його отак. І що, дай Бог.
Дві пипетки, я извиняюсь, оливы или чего?
Ні.
Баню.
Баню.
Скажіть,
А, ні, оліву я теж ранком.
А, баню.
скажіть, а ви зранку натощак чи як?
Я натощак.
Натощак.
Да. Я випиваю стакан теплої води. Десь через 5 хвилин випиваю пів стакана теплої води вже з двома піпетками бані. Потім десь проходить 10-15, ну не зовсім провіряєш, проходить 10-15 хвилин, я п'ю дві піпетки оливи під язик.
Потім десь, не знаю, проходить знов 15-20 хвилин, 4-5 бадів різних. І чи десь приблизно через півгодини мейвідол. Мейвідол, а ще особливо з гарячим шоколадом, я не знаю, ну це шикарнючий сніданок. Я не хотів худати, ну, будемо казати так, вроді би лишньої ваги немає, але десь приблизно за півтора-два місяця прийому мейвідолу 6 кілограм кудись ділося.
Да. І саме цікаве,
Ну це, знаєте як, якщо взялись, то треба робити.
треба робити системно щодня.
А не так, я забув, а далі олива, очі капаємо, очі, ніс, в рот, да. Такий шикарний. І цей продукт, ну я не знаю, я думаю, олива це безкоштовно для нас.
Так, 300 гривень.
Ну так я викидав на медичні препарати десь приблизно 3-4 тисячі гривень в місяць. Так що, якщо хочете бути здорові, то беріться, а не хочете, то не беріться.
А баня поступово чи одразу так?
Ну, по наростаючій.
Ні-ні-ні, поступово.
Я теж думаю, можна ж наращувати потихеньку, да?
По піпетки по одній
А в
Да.
возьмемо.
пипетке сколько капель получается?
20.
Олива, пипетка з-под
20.
Ну, там 15-20 капель.
оливи, да.
Ну, короче, как-то так.
Ну, знаєте, як поступово знову, якщо навіть брати поступово, поступово це для кого? Ну, для молодих, для дітей, а так як я.
Навіщо? Не так, як у нас.
Або пан, або пропав.
Да.
Молодець. Ну, ось так. Продукція чудова.